Привіт! Це Mecha Vision. Тут усе про Mechabellum, стратегії, бої та найцікавіші моменти. Підписуйся, буде гаряче. Ну а ми починаємо. Е, що ж, у нас буде гра не дуже довга і з тактикою, яку я дуже давно грав, але вирішив згадати і подивитися взагалі, як вона працює зараз з урахуванням того, що ми маємо споруди. Маємо ми, я нагадую, маємо ми зараз в новому патчі стіни. Стіни бувають в рандомному порядку, їх ставлять. Ну там, мабуть, в них є якісь скрипти, як розташування бути у них, но можуть бути тут, може по центру, може з правої сторони по одній стіні. І дві пушки будуть. У вас будуть пушки, одна мала, друга велика. Велика проти великих юнітів, мала проти дрібноти. З перезарядкою на перших рівнях дуже непогано, але в цілому на, на більш пізніх раундах можна їх спокійно продавати, вони вже не вирішують нічого. Тобто це для того, щоб не було дуже швидкого прориву і, мабуть, зроблено для того, щоб гра розтягувалася, для того, щоб більш грали не в симетрію, а більш грали якось в якусь одну пресінг на одну сторону. Ну, може, я не правий. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, для чого саме зробили ці споруди. Бо я думав, коли розробники виводили, <clears throat> говорили про те, що будуть споруди, то я мислив, що це буде десь отут, от якісь ось там великі такі башні, котрі не можна буде вбити, котрі будуть якось захищати вас, і що вам потрібно буде там ще більше на, на, на юнітів, щоб вони там в якості башні фокусили, або ось тут десь позаду. Ну, вони їх якось попереду поставили, і зараз звичайні розташування юнітів вже не так сильно працюють, як раніше, вони їх там якось подкоректували, але ось я бачив, що коли брав, <clears throat> то деякі розташування взагалі не дієспос... ну, не дієздатні, вони їх якось там налепили, там те, те туди, те туди, і все, я там сам, сам вирішую. Ну, я маю на увазі ці рекомендації, котрі спочатку. Саме тому цікаво ваша думка, чи взагалі вам подобається зараз це оновлення зі стінами, бо я пограв, не знаю, вже ігор п'ятнадцять, і з них, ну, у мене багато програних ігор, я просто експериментую. Не граю звичайною тактикою, але навіть звичайна тактик, тактиці не так чудово працюють, тому що розвивати їх важ, важче стало. Тобто оцей тиск, оцей напад з перших боїв, коли ти там тут розвиваєш, тут продовжуєш, вже не так працює, бо ти не можеш працювати. І з стілболами взагалі дуже важко стало грати. Дуже важко. Ну я не знаю, може їх якось апнуть. Ну подивимося. Мені здається, що вони Зараз відгрібають від, від цієї пушки, вони там з двох пострілів вбивають той стілбол. І вони і так їх вбивають зараз за рахунок Void, вони так страждали, але зараз не знаю, що робити. Ну, коротше, мій опонент е, тактику стандартну, Тарантул плюс Void Eye робить. Це дуже-дуже ефективна тактика. Я ось недавно буквально грав цю тактику, хто не бачив, подивіться попередній ролик. Там я грав тільки тарантулами з Void Eye, було прям гаряче, і вони розривали все, але треба їх прокачувати. Ну, а тут я вирішив пограти в стару, ну, для мене стара тактика, може для когось вона нова, це Mustang плюс Фенікси. Це ось такий от клатч юнітів, котрий чудово прибирає усе. Тут єдине, що треба їх розкачувати дуже швидко. По-перше, розкачувати мустангів, бо мустанги потребують левелу, щоб встигати вбивати усю дрібноту. Ну, можна, якщо не будуть встигати, можна додавати ще щось проти дрібноти. Так, і в нас тут пушка трохи працює, ну, буквально три постріли. Вбиває, встигає вбивати одного воїтая. Тут у нас не допрацьовує, тому що два тарантула швидко прибирають, ну і Фенікси не так сильно дамажать на першому рівні. Ну, треба їх так само розкачувати. Тобто, дивіться на те, що вам заважає. Заважає дрібнота, розкачувати мустангів швидше. Не заважає дрібнота, а заважає тарантулу, треба більше феніксів і розкачувати їх швидше. Зараз в мене буде перевага за, за рахунок того, що у опонента нічого не проти повітря. І якщо ви бачите, що програєте, у вас не дуже чіткий склад на початок, а у опонента нічого не проти повітря, то беріть сміло повітря, затягуйте гру і перегортайте гру на свою користь. Третій раунд нам дають підкріплення, можна відігравати від підкріплення. Мені зараз не вистачає чого? Альфа урону не вистачає. Беру Сайбертуса, ну плюс він буде впитувати в себе весь урон від Void Eye та Тарантула. Та Сейбер другого рівня — це дуже чудовий вибір на третьому раунді, тому що другого рівня спробую ще вбити. Навіть снайпера другого рівня буду вбивати довго. Додаю собі ще одного сейбера. І таким чином буду витанковувати саме ними е, весь дамаг, а прокачувати треба мустангів. <clears throat> Ну і додаю собі феніксів, тому що я сейбера не, не планую грати. Я взяв їх тільки на ось ці раунди, ну ось там раунди три-чотири, поки е, не стабілізується ситуація з моїм опонентом, щоб я е, трохи розвивав свою стратегію так, як я хочу.
Ну, давайте подивимося, чи це спрацює. Бо зараз мені в цілому дрібноти взагалі в нього немає. Е, Мустанги чудово справляються з фенгами, можна нічого не брати проти дрібнот, поки немає кроулерів, мустанги відчувають себе просто шикарно. Так, ну ось Сейбр зробив постріл, немає тарантула, все, немає тарантулів, немає проблем для мого, для мого, для моїх наземних юнітів. Ну і снайпера мені не проблема, якщо тільки е, не застрягнуть мої юніти. Ну, бачимо, все спрацювало. І, до речі, я тут підвищив до другого рівня вишку, ну, тому що я там не буду грати. А так, щоб не дуже сильний шок був, і не так швидко вони вбивали, застрягали просто, і мені це, мене це влаштовує. Ого, як швидко. Так, четвертий раунд. Е, всі супер чудові картки, мені всі подобаються. Но треба обрати якусь одну. Е, не знаю, чи буде орбітальна бомбардировка тут гарним вибором. Мені здається, кращим вибором буде або Portable Sheet, або Absorption Module, якраз таки на нашого Сейбера. У нього зараз нічого немає проти Сейбера, і, і, і це вже головна біль мого опонента. Тому хай міркує, що робити з цим Сейбером, хай впитує в себе урон і танкує мені, будь ласка, мустангів. Ну і орбіталку треба очікувати, тому захищаємося. Я не знаю, чи я вгадав з тим розташуванням орбіталки, ну, мабуть, не вгадав. Мабуть, треба було далі ставити, но за рахунок того, що тут фенги попереду стоять, вони притягують всіх моїх юнітів з лівого та фланг, правого флангу в центр. І я думаю, що якось я там захищусь. Ну, в цілому все. Поки що на, на, на цій тактиці все у нас. Орбіталка неприємна тим, що вона рандомно падає, і ось по Феніксам вже прилетіло. Всі Фенікси згинули. І за рахунок того в мене ну, просто немає шансів. Ну і плюс вони ще всіх мустангів вбивали. Ну просто рандом ліг чудово. Просто чудово. Не встигаю. Так, що ми бачимо? Там був напад Rhino. Так, другого рівня вишку можна не так сильно хвилюватися, тому що Rhino другого вишку, рівня вишку буде вбивати, ну, там з десяти, може з дев'яти ударів, це можна пережити. А ось тут, може, і треба було якось захиститися. Но мені більше подобається це вміння, лазер цей, він називається Ion Blast. Коли особливо юніти у мого опонента розташовані таким чином, ну це просто чудово. Ну зараз я б'ю всіх. Всіх, включно з мустангами, з цим тарантулом. І мої всі інші юніти підуть куди, куди, куди треба.
А розвиваємо далі нашу стратегію мустангів та феніксів. Ми ось таким чином чередуємо їх. Поки що вони ще моя стратегія в зародиші, но вже відпрацьовує. Цей сейбр був, нічого не робив, я його продав, він там одразу вмирав майже. Тому, а цей сейбр дуже корисний. Він хоч нічого не наніс в тому раунді, ну тому що там в мене всі юніти проти дрібноти впали, то він е, впитує в себе дуже багато урону. Ну і порозпродаю потроху хаундів. Е, на мустангів у мене є High Explosive Ammo, якщо що. Щоб бувати. Ось бачимо, пройшлися по всім, включно Тарантула, так? Чи ні? Чи ні? Ні, Тарантула, там сейбр є, там не треба, там сейбр чудово стоїть. Ну ось, ми вбили весь фланг, те, що нам потрібно, ну а зараз паде вишка, ну вже нічого страшного. Rhino той і не відпрацював свою задачу. Я ще до третього рівня підвисив, підвисив, тому, тому... А ось зараз проблема, що він не йде на моє юніт, а йде на вишку. Ну тут юнітів залишилось небагато, я думаю, я встигну вбити всіх, поки Rhino дійде. Тому е, інколи ця, я не беру ось ці сюрпризи, коли вони, ну, дійсно не корисні. В цій стратегії важливо те, щоб ви дивилися уважно на те, чого вам не вистачає. Не вистачає проти дрібноти, більше мустангів, краще вже другого рівня брати, якщо там високий level. Не вистачає дамагу по тарантулям там, чи якихось таких важких юнітів, більше феніксів. Додаємо технології їм. В цілому вони дуже чудово доповнюють один одного. Можна такий фронтлайнер поставити, можна потім додати якогось ще титану. А, паралельно додаємо ще дрібноти, щоб все, все це зміксувалося. І ось таким чином у нас тут фенікси, їх поки що три штуки. Ось ці фенікси погано працюють, але вони потроху прокачуються. Тут у нас просто відпрацьовує сейбер, він якраз з одного пострілу вбиває цього тарантула. Чудово став. І даємо дальності феніксам, щоб розкачатися, бо мустанги ми вже майже розкачали, ну, другого рівня вже будуть дамажити чудово. Додаємо дамаги, додаємо захисту. Ну, захист тут не сильно буде впливати, а ось дамаг так. Так, і я очікував сюрприз у вигляді кролерів, послав собі на захист, але сюрпризу не було. І ось кролери. Кролери, да, вже, вже проблема для мустангів. Ну, другого рівня вже справляються. Хоч не так швидко, але справляються. Ну, фенгі ні. Фенгі, фенгі нічого не можуть зробити проти мустангів. Вони дуже чудово їх контрять. Мустангів, фенгів, я маю на увазі.
Ну і поки що справляємося. Що не вистачає нам? Не вистачає, може, ще одного фронтлайнера, не вистачає нам, е, багато мустангів загинуло, що є проблема, якщо з цього боку залишиться багато дрібноти. Е, тобто не вистачає якоїсь дрібноти для роз-, розбавити це все. Е, не вистачає швидкості вбивання мустангами його дрібноти. Е, і в цілому феніксів, я думаю, достатньо. Мені здається, що вони чудово справляються. Зараз оці фенікси левел-апнуться, взагалі буде чудово. Сьомий раунд. У нас є Врейт, у нас є Firebadger і Scropion. Два штуки Firebadger, чудова ідея. Но я боюся скорпіонів, тому що може бути таке, що він просто вгадає. Тому я беру Врейта, дивлюся, що проти Врейта у нього нічого немає. Ну, у Врейта сорок дев'ять тисяч життя на третьому рівні. Це як, це як Фортрес, ось, тільки в повітрі. Що робити з ним? Мустанги не справляться. Другого рівня Marksman також будуть довго вбивати його. Тому просто продаємо цього сейбра, додаємо щит. Це у нас сто двадцять тисяч життя у нього. З плитою. Мустанги взагалі дамажити не будуть. А Marksman буде дамажити на сто шість, сто шістдесят, шістдесят, на сто вісімдесят дамагу менше. Ну, то не так багато, але все одно. Прокачуємо цю вишку. Мустанги ще позаду. Вистачає всього, ще одні фенікси. І все. І дивимося, що у нас виходить. Ось як буде витанковувати нас наш врейт. Це все. Тобто він на собі, на себе бере весь урон фенгів. Фенги у нього зараз підвищені, котрі вбивали ми їх. Мустанги захищені від фенгів. Мустанги не страждають від них, вони страждають тільки, тільки від транту, трантовів мало, вони не встигають е- вбивати нічого. І ми протанкували цим врейтом абсолютно все. Mustang навіть не, не, не знесли щит. Тобто, якщо буде така ситуація, ось просто беріть собі на замітку, що ось така чудова комбінація є, і вона чудово працює. Ну і High Explosive Ammo проти фенгів це взагалі супер. Все. Сім раундів, перемога. Моє вітання мені же. Е, і мені сподобалося, що це все ще працює. Поки що я не бачу ніяких перешкод використовувати таку стратегію. Е, тільки я не залишав ніякого місця для... Ну, ось тут можна продати і розташувати титана. Ось тут я би в War Factory розташував би, або Abyss можна розташувати. Abyss би дав, дав би мені ще, може, з технології безкоштовного врейта. Е, і таким чином в мене було вже два врейта. Додаткове Додаткова кількість проти дрібноти ніколи не завадить. Ну, як ми бачимо, мій опонент пішов Fang, ну і проти Mustang ніколи так не робіть. Ну, якщо тільки ви впевнені, що ви зможете їх прикрити, а тут прикривають їх Фенікси, у Фенікси доволі таки сильний урон. Плюс у мене, якщо що, є Charged Shot на той випадок, якщо тут стане щось дуже-дуже велике. Ось він поставив фортесів, але вони не дуже великі для Феніксів вже розкачаних. Ну, так все чудово працює. Ну і, як завжди, дуже вам дякую, що додивились до кінця. Скоро будуть ще відоси. Є в планах багато всього, розвивати канал. Дякую, що дивились до кінця. З вами був Mecha Vision і до наступного бою.